Всіх вітаю із магазина ZARA. Хочу вам показати трішки їх нову колекцію. Зараз немає знижок. В Зарі новенька колекція. Черги стоять і на касах, і, на, і скрізь.
Підійдіть, будь ласка, на закодування.
шістсот сорок дев'ять ось така футболка коштує. Взагалі тут льон у них, дуже багато льон. Я передивилась, ну прям, ось, наприклад, бачите, зовні сто відсотків бавовна, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Ось така сорочка в жовтому кольорі. Непогано виглядає колір. Я потім все на знижках на сайті у них купую. Зараз переміряю собі багато всього. Я от плащ сьогодні вдягла, той, що я у них купувала, взуття в мене в Zara. І, ну, багато чого замовляю потім, коли знижки, тому що доставка ж у них платна, то треба декілька речей замовляти, щоб було вигідно. сто п'ятдесят гривень коштує доставка. Так, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, отакі цікаві прям жіноче взуття, це туфлі у них називаються. Гляньте, які гарні. Такі босоніжки, бежеві з чорним. Так, а що, де ціна? Де ціна? Ось ціна є. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Черги дуже великі на касу у них. Дуже великі. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Ой, такий колір класний. Взагалі класна сукня льняна. Мені подобається. Ну, треба міряти, звичайно, ось так, щоб вона була. Треба взагалі багато всього переміряти, бо потім, коли замовляю на знижках, то не, не завжди розумієш. Ух ти, така спина в неї, ну, красиво. Взагалі в Зарі я не була сто років, тому мені все красиво. Це ж не то, що на сайті дивитися. Щось така сорочка хотіла показати. Тут все красиво. Ну, не все прям. Є дивні речі, а є ось такі гарні. Ось така сорочка. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. І багато вже скрізь шорти в колір з сорочками, з різними кофтинами. Так, далі. Ну, це така от цікава. Вдягти на свято кудись. тисяча сто сорок дев'ять. У них зразу на бірці напі-, написано, який склад тканини, тому дуже зручно. От віскоза, поліестер. Не треба десь там шукати під прикриттям. О, гляньте, як зроблено, начебто порваний корсет такий. Ну, в Зарі є, ну, такі речі, вони як дивні, от є і ціни є, до речі, тільки в євро, двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, вже не першу річ таку зустрічаю. Вони такі як дивні, але, ну, на, на різні смаки, отак я б сказала. Не так, що все однакове, тому і класно, люди з різними смаками можуть обрати собі щось. тисяча сто сорок дев'ять ось така блузка, тут зовні віскоза, шістдесят дев'ять відсотків і поліестер.
Це вже така, знаєте, сорочка, але вона виглядає як піджак. От як у мене зараз такий плащ з такої тканини також, як, ну, такий верхній одяг, класно, <laughs> мені подобається. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це у них зовні льон. От в мене також льон плащ. Він коштував чотири з половиною, я, я його купила всього за шістсот вісімдесят гривень. Отакі у них знижки. Тому завжди знижки треба у них караулити. Не бачу, дві чотириста дев'яносто дев'ять. О, які класні. Слухайте, а взуття у них зручне. От я зараз в їхньому взутті, дуже зручне. дві триста дев'яносто дев'ять. Такі босоніжки. Ну, це вже, да, я розумію, що це, ну, на чий смак, не на мій, але у людей різні смаки. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, і хай буде на різні смаки, щоб не все однакове, не тільки джинси вдягати кожного дня. Ну, а ця мені под... Ой, юбка мені, спідниця мені подобається. дві чотириста дев'яносто дев'ять, зовні віскоза, металізоване волокно. Гляньте, як цікаво зроблено. А тут, е, ну, просто під низом оці китиці, чомусь вони їх не розмотали. Не знаю. Ну, мені здається, це буде забагато, якщо і спідницю купити в цьому стилі, да, і ось таку блузку. Чомусь в чоловічому відділі така сукня дуже гарна за дві тисячі, рожева. Може десь на випускний вдягти, дві тисячі коштує. Так, зовні поліестер і підкладка також поліестер, дуже гарно виглядає. Ой, ці босоніжки мені подобаються. Класно, як зроблені, цікаво. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштують. З цим обробленням металевим. Ну, мені подобається. Так, далі. Ну, блузка така не на всі смаки. Яка вона така цікаво так зроблена. Тут позашивана. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять коштує така блузка. Ой, який колір у джинс? Рожевий такий, навіть фіолетовий, слухайте, тисяч, ну, дві тисячі. А, я ще джинси собі замовляла у них на сайті також. Ну, мені джинси підійшли, я емку замовила, вони мені підійшли. шістсот сорок дев'ять коштує футболка. Так, футболка бавовна сто відсотків і такі біленькі, звичайні, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Так, щоб ви розгледіли. Дуже гарний колір у цих джинс. І отакі штани у них, і кофти, як в'язані, сказати. Я зараз скажу якийсь модал, тут начебто склад. Ні, віскоза і поліестер. Отакі штани коштують в смужку дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є також в такому кольорі Ну, такий він прям е, помаранчево-коричневий. І кофтини з цієї ж серії вісімсот дев'яносто дев'ять. І є також ось така бежева. І в смужку. Так, а тут іще ось така. Ух ти, гарний колір. Ну, гарно виглядає цей такий два блакитних кольори. тисяча сто сорок дев'ять, зовні папір, віскоза, бавовна, льон. Угу. Так, не знаю, наскільки вона буде зручна. І джинси зараз скажу, які ціни. Так, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, бавовна. Різні кольори. Ось ще така ось гарна, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Хочу глянути, скільки ще у них аромати коштують. Також замовляю у них зі знижками. Люблю. дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, ця мені прям подобається. Сумка класна. Ой, ну цей капелюшок також красивий, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Такі прикраси, ось таке намисто. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. шістсот сорок дев'ять гривень. Ось такий морський візерунок, скажімо так, шістсот сорок дев'ять гривень. Ну, такі ще капелюшки, тисяча сто сорок дев'ять гривень. Сказали, що мінус сорок в жіночому немає, а тільки отак пропресовано, як я вам показала, знижка отак написана і все. Отака сорочка дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, до речі, цікаво виглядає. По-перше, дзеркала Zara мене товстять. <laughs> Чи це одяг так мене товстить. Взяла ці льняну е, блузку, льняну спідницю. Е, коштує тисяча сто двадцять дев'ять оця блузочка. Спідниця коштує двадцять дев'ять євро, перевода немає, бавовна сімдесят п'ять відсотків, льон двадцять п'ять відсотків. Ну, я не знаю, воно все на мене велике чомусь, хоча це М-ка. У мене Zara також я купляла в Зарі ось ці балетки, так сказати. <laughs> Ну, якось воно мене все товстить і виглядає не дуже. Дуже приємно на дотик, гарно все зшито. Тут ось так молнія, отак може краще. Тут воно затягнуто, не знаю, може ця спідниця якось регулюється, я не можу зрозуміти. <laughs> Ну, чи поокремо треба вдягати. Ну так, оця кофтинка, блузка, вона так нічого, цікава. тисяча сто коштує, це нова колекція, все йде без знижки, але дійсно приємна на дотик, дійсно. Штани, до речі, коштують півтори тисячі, от якби на знижки вони доживуть, я їх замовлю, тільки мені треба еску міряти. М-ка чомусь на мене ось така велика. Не знаю, чому у них такі великі стали речі. Ну воно якби класно, все сіло, гарні штани, це поліестер і модал. Модал там більше, поліестера п'ять відсотків.
Якийсь живіт мені, правда, підкреслюють. Я їх зараз зі своїм плащем. Я до плаща, Zara в мене плащ, хотіла їх приміряти. Хочу показати, у них такі маєчки продаються. Зараз вони коштують чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я якось собі купляла замість н-, нижньої білизни. Вони дуже зручні, класно тримають, є в різних кольорах. І от на знижці можна брати, коли вони будуть коштувати десь гривень двісті. Я так якось замовляла, чи в Києві купляла, не пам'ятаю. Ну, мені сподобалось, довго дуже носилась, дуже довго. Тут світло якесь невдале, чи я після потягу не дуже собі подобаюсь, тому оцей плащ мій, я хотіла до нього штани собі придбати по кольору. Вони підходять дуже по кольору і навіть по текстурі такі ж м'яті, ось так. Але треба чекати знижку і треба міряти менший розмір. Ну це вже взагалі М-ка, ну може це така модель, ну я не думаю. Ну це мені найбільше все сподобалось, воно <laughs> найдешевше, але більше всього мені сподобалось. Штани ці коштують вісімсот дев'яносто дев'ять, а ця начебто вісімсот гривень. І там, і там віскоза поліестер, і якось мені, ну, по кольору, може, і не дуже ці штани, а от по текстурі М-ка, ну, також трішки великуваті, може, якщо менші взяти. А от кофта ця мені сподобалась, класна, така вільного крою. От вона якась така приємна. Смужку мені подобається. Ось так це все виглядає. Але якось оця тканина к-, коліна під-, підкреслює. Не знаю, ось так коліна видно дуже. Ось так вони вдягли манекенів дівчаток. Це я вже в дитячому відділі. Ось така сумочка вісімсот сімдесят дев'ять гривень коштує. Сукня. Ну так, на, знаєте, по відчуттям, начебто тканина натуральна. Так, сукня коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять, бавовна і підкладка також бавовна. Прям натуральні тканини у Зари. І що така, ой, яка, ну гарна, гарна ця кофтина. вісімсот сімдесят дев'ять гривень для дівчаток. Це все для дівчаток. Ось ще така сукня тисяча двісті дев'яносто дев'ять, зелений колір. Навіть є така сумочка симпотна для малечі. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ну і глянемо, скільки коштує футболочка Hello Kitty. шістсот двадцять дев'ять, бавовна сто відсотків. Ще ось така сорочка бавовняна, льон написано сто відсотків і коштує дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Ой, глянь, така сумка класна для дівчаток. Тут все класно, це червоне вообще гарно виглядає. дев'ятсот сімдесят дев'ять ось така сумка. Далі, ну, класна кофта. Гляньте, як з зав'язками, тільки тут все закрито, немає ніяких дірок. Так, ось така кофта коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, віскоза, поліамід. І до неї є штани. Так, а от штани коштують шістсот двадцять дев'ять гривень, також віскоза, поліамід.
І кросівочки в червоному кольорі на дівчат тисяча триста дев'яносто дев'ять. Ой, комбінезони такі. Так, сумочка сімсот сімдесят дев'ять, комбінезон, льон зовні і бавовна тисяча чотириста гривень. Ну так от, футболка така, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І трішки ще хочу на хлопчиків показати також. Ось така сумочка для хлопчиків. Прозора тут, як чохол для телефона. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Сорочка в смужку. вісімсот сімдесят дев'ять, бавовна сімдесят сім і льон двадцять два відсотки. Джинси. Ну, ось такі, зви-, ні, це шорти. <laughs> Шорти, я дивлюсь, сімсот сімдесят дев'ять, а тут джинси. Джинси ж, так, це джинси. Джинси коштують у них. Не хочу перевертати, знаєте, а цінника не бачу. Ось цінник. Цінник вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Футболка така потерта, начебто її носили, кому таке подобається. чотириста дев'яносто дев'ять, сто відсотків бавовна. І кепочка рожева, що на хлопчиків чотириста сорок дев'ять гривень. О, рюкзак. Ю-, ю-, рюкзак прикольний, яскравий. Аксесуари класні у Зари. Так, дивимось, значить. Тут у нас сумочка. Це ось є у них навіть знижки. двісті сімдесят дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять. Значить, на-, треба по залу ходити, шукати, чи є у них знижки. Так, і рюкзак коштує також вісімсот сорок дев'ять гривень замість тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. І шорти ось звичайні, такі шорти вісімсот сімдесят дев'ять, бавовна віскоза. Так, що тут іще на хлопчиків покажу, скільки коштує взуття на хлопчиків. тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Так, чотириста дев'яносто дев'ять футболка сто відсотків бавовна. Ось такі штани. Непогано виглядають. шістсот двадцять дев'ять, сто відсотків бавовна. Без знижки шістсот двадцять дев'ять гривень. Ну, я б не сказала, що в дитячому відділі прям супер дорого, чотириста сорок дев'ять. І враховуючи те, що у них знижки, потім як починаються, то вони дуже-дуже великі. Жалко, що немає в Одесі. двісті дев'яносто дев'ять, така футболочка на хлопчиків, також сто відсотків бавовна. Що немає в Одесі магазина Zara зараз. Тут дуже сумно. Глянь, така цікава, це для хлопців така сітка.
Так. вісімсот сімдесят дев'ять бавовна полієстер. І курточка така легенька, вітровочка. тисяча двісті дев'яносто дев'ять, поліамід, поліестер, підкладка. Так. І ще тут на дівчаток взуття глянемо. Давайте кросівочки, скільки такі коштують. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ух ти, які шорти. Класно зроблені. шістсот двадцять дев'ять, зовні віскоза, поліестер, еластан. І кофтина дев'ятсот сімдесят дев'ять до оцих шорт. Таке як спортивне і, ну, цікаво просто зроблено, не просто. чотириста дев'яносто дев'ять ось така футболка, модал, поліестер, еластан. І, і ось така спідниця. Спідниця сімсот сімдесят дев'ять, також поліестер, еластан. Маєчки такі різних кольорів по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, в різних там і жовті, і рожеві. Бавовна, до речі, дев'яносто п'ять відсотків і п'ять еластан. І так гарно тут є така лейбочка. З тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, мабуть, Zara працює. І п'ятсот сорок дев'ять бавовняні штани сто відсотків. Бачу тільки блакитні. Ось оцих бачу багато майок по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Мені подобається, що так воно якось прикрашає. А, є сорок відсотків знижка, до речі. До мінус сорока. Так, подивимось, що тут. Ось вісімсот сімдесят дев'ять отака кофтина коштувала, зараз п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує. Зараз піду ще в жіночому відділі тоді пошукаю. Може, щось знайду на знижці. Я ж економна, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, це без знижки. Що ж тут ще? Оці, мабуть, шорти такі ж ідуть. Це, до речі, спідниця також до цієї кофтини. Так, спідниця також п'ятсот сорок дев'ять, сто відсотків бавовна. Так, піду, пошукаю, може, також є сорок відсотків знижка в жіночому відділі. Так, парфумів на знижках зараз немає. шістсот сорок дев'ять. Є тільки такі упаковочки, вони, як вважаються, більш акційні. Дв-, дві, ну, двоє д-, пар духів вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Два парфума за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, треба правильно казати. Розміром це, мабуть, навіть по сто йде, два по дев'яносто. Ну, це нормально за вісімсот дев'яносто дев'ять. Щось така Zara Nude Boutique парфум, також два тут аромати в цій упаковці, шістсот сорок дев'ять гривень, слухайте, шістсот сорок дев'ять, тут два аромати по п'ятдесят мілілітрів. І така упаковочка гарна, да? Можна навіть на подарунок. Тут можна їх понюхати.
Так, мені більш подобаються якісь такі рожеві, я колись брала, чи така фіолетова. О, ці дуже класні. Оці взагалі в них квіткові різні аромати, мені дуже подобаються квіткові, класні. От прям класні. вісімсот дев'яносто дев'ять. Тут, виходить, два по дев'яносто. От скільки ароматів у них. І чоловічі, і жіночі. І вони за нормальними цінами, і завжди потім і на знижки можна навіть за сто дев'яносто дев'ять гривень купити. дев'ятсот дев'яносто дев'ять ось такий коштує аромат. Капелюшки на це літо тисяча сто сорок дев'ять коштують в різних кольорах. І дуже красиві аксесуари. Сережки шістсот сорок дев'ять гривень. Отакі квіти шістсот сорок дев'ять гривень. Ой, клас, оце я люблю таку тему морську. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Класно зроблені. Так, і ось таке намисто. Намисто тисяча сто сорок дев'ять гривень. Так, далі. І сумочки хочу ці літні показати. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять плетена така. І ось така плетена сумка. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Далі, на знижках. Так, в жіночому відділі я не знайшла, як в дитячому. Є ось тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і тут висять речі, які вже перечеркнута ціна, вони коштували три тисячі, а коштують дві. До прикладу, ось такий піджак рожевий. Так, тканина, тканина поліестер і віскоза, еластан, віскоза підкладка. Є такий рожевий, та прям яскравий фуксія, гарний колір. А це вже інший такий більш легкий. Ну, мені такий не дуже подобається. Ну, кожному своє ось це прошите. Так, такий коштує також тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а він коштував аж три з половиною. Так, і я знайшла також джинси на знижках зараз. Діє знижка на джинси по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий вказівник тут стоїть великий. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, бачите? І тут знижки тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, ну, мабуть, на щось. Тисячу, може, їх порозбирали, слухайте, там стільки людей в черзі. тисяча триста, ага, знайшла. Да, не бачу нічого, слухайте. О, знайшла за сімсот дев'яносто дев'ять ось такі штани. Може їх, до речі, приміряти? Чи вони якісь дуже тонкі? Подумаю. Може, це сюди відноситься? Ні, тут немає. Ну, мабуть, оці штани мались на увазі, що вони на знижці йдуть. Ці білі, може, ні, не без знижки. Інші йдуть без знижок. Ну, не знаю, зараз подивлюсь ось ці на знижки. Може, й поміряю. Чи підійдуть вони мені до кольору, по кольору до цього плаща.
Ще такі штани на знижці піджака. Вони коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять замість тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я на цьому свій огляд з магазину Zara буду закінчувати. Нагадую, я була в магазині Zara в, у Львові. Я зараз у Львові, в торгівельному центрі «Форум». Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба і до зустрічі на моєму каналі. Пока!